Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю знімати новий влог. Єдине, що буде без прискорення, буду просто показувати, що роблю частинками. В нас немає світла. В кімнаті дуже мега темно, так як у мене завішений балкон прання. На вулиці в нас дощ. Дуже класно, бо все треба поливати, щоб росло на городах. Ну, а я хочу перебрати всі повністю речі в наших шафах, диванах, тумбах і взагалі де що знаходиться. У мене, як ви знаєте, четверо дітей, речей вистачає, але так як квартира однокімнатна, я завжди стараюся робити розхламлення, викидати все, що не підлягає для того, щоб його вже носити, і зберігати його немає сенсу. Навіть маленькі речі для дітей, ми дітей більше не плануємо, тому я буду розхламляти в будь-якому випадку, все маленьке викидати. Ось таке наразі в нас освітлення в кімнаті. Нічого з цим зробити не можу, світла немає, телефона навіть немає де зарядити. На павербанці тільки стоїть, і то е, я його забула вночі поставити на зарядку. Так, показую, тут у нас сохне прання, воно так і лишиться, бо, ну, звісно ж, дощ на вулиці. Так, тут я хочу вивісити весь одяг, який я буду носити. Його треба буде попрасувати, просто цього разу повішу, а на наступний раз попрасую, ну, хай воно буде світло. І все повішу, щоб, щоб в мене було готове. Тут у мене сухе прання, і його треба все перебрати. До речі, хочу пошити собі наволочки на подушки. У мене всі подушки тепер розміром п'ятдесят на сімдесят, і дуже багато наволочок у мене саме сімдесят на сімдесят. Мені треба щось взяти буде на секонд-хенді. Ось чомусь я, коли сьогодні була на секонд-хенді, не подумала. Ось цю наволочку треба вшити. Ось та нехай вже так і лишається. Це з комплекта постільної білизни. Ось цю я купувала на секонді, дуже класна якість, але її треба вшити по розміру, тому що загортаю. Ось бачите, як всередину загортаю, і це не дуже зручно, тому що діти, коли перевертають ці подушки, вони вилазять, потрібно постійно поправляти, по розміру все рівно краще. Тому треба буде, можливо, завтра гляну якусь тканину. Хочу дійсно наволочки пошити сама. Там нічого складного немає. Одну розпорю, певно, п'ятдесят на сімдесят, поприкладаю до тканини, наріжу тканину, пошиваю вручну і прострочимо машинкою, коли буде світло.
Якось так, бо я не великий спец по шиттю, але якщо розпороти готову наволочку, то можна зробити і наподобі її багато. Так, буду розбирати зараз цей одяг і, до речі, покажу вам, що ж в мене робиться в шафі. Тут, як і завжди, в мене повний хламушник. Ось так все заваляно, і в дітей також. Взагалі треба привчити себе теплі речі ховати на зиму. Я не знаю, куди їх складати, в які пакунки, треба, можливо, якісь чи пакети, чи мішки. Мені, до речі, радили купити такі, знаєте, що витягується пилососом звідти повітря, пакети. Треба, можливо, його спробувати, бо тут і тепле, і літнє, і таке середнє у дітей лежить. У себе я практично все позбирала, всі кофтини зимові поховала, ось дитячі – ні. Можливо, треба... Але куди я його подіну? Коротше кажучи, воно тут в шафах і буде лежати. У Вови, як не на диво, саме, саме чисто, ну, але в нього саме й найменше одягу. Треба буде вже повикидати, певно, штанці або завести у село. До речі, певно, треба буде завести в будинок його штанці, які я купувала колись, коли привчала до горщика. Бачите, тут є такі дівчачі, але вони дуже простенькі, легенькі, знаєте, в будинку буває знадобиться. Передягнути дитину треба в чомусь додому завести, тому треба буде взяти. Так, знімати, як я це все перекладаю, не буду. Єдине, буду показувати, скільки речей викидаю, що викидаю, чому викидаю і так далі. Тому що в мене в основному тут, звісно ж таки, і в дітей в мене практично один секонд-хенд. Є в дітей нові речі, в мене тут взагалі, мені здається, немає нових речей. У мене тільки нижня білизна нова, а решта все просто секонд-хенд. З тих пір, як ми будуємо будинок, я практично собі нових речей не купую. В чоловіка так само, це дуже-дуже рідко. І для прикладу, я зараз намагаюся схуднути, також не збираюся купувати собі нові речі, тільки секонд-хенд. Для чого мені купувати на мене теперішню, якщо я планую в майбутньому бути хоча б ще на двадцять кілограмів менше? М-м- так що не бачу сенсу. Нехай буде гардероб із секонд-хенда, тим паче я купляю там досить такі класні речі. Хто дивиться мої відео постійно, той бачить, що я можу стильно вдягнутися навіть із секонд-хенду. Постіль я вже перебрала, якраз поки не було світла.
І ось все, що в мене лишається, хоча тут частину, для прикладу, ось ці наволочки, також я пізніше вивезу в будинок, тому що ці подушки, на які ці наволочки підходять, у нас знаходяться там. Там лишилось тільки те, що ще більш-менш нормальне. Тут запасні рушники, пільоночки я ще чотири штуки тримаю, знаєте, на всякий пожарний. Там рушнички, в які хрестили дітей. І почала розбирати свою поличку. Нам дали світло, а я ще зарання, слухайте, тут поставила все повністю, накидала, насипала, залила навіть а, кондиціонера. Коротше, відразу ввімкнула, бо там дуже багато прання і треба дійсно дві години двадцять хвилин. Так ставлю завжди, коли в мене напхана пральна машинка. Якщо поділити було на дві частини, то можна було за годину тридцять десь так попрати, але, ну, загалом, як уже є. Користуюсь моментом, поки є світло. Здається, зараз у всіх місія встигнути все, поки є світло. А, плюс я зараз маю ще відредагувати відео, а, вірніше опис, додати посилання. І а, доперебираю свої речі швиденько, біжу по Василька в садочок, бо вже четверта година дня. І я не знаю, певно, ввечері знову ж таки відключать світло. Це вже буде раз, два, ну, третє, певно, відключення за сьогодні. По декілька годин, по години чотири в нас немає світла. Ну, як коли? чотири, буває п'ять, шість годин немає світла. Коротше, живемо в реаліях цього часу. Пішов дощик вчора вночі, вірніше, цієї ночі був дощ. І сьогодні вдень злило, аж легше стало жити і дихати. Бо це вже було взагалі так парило, так парило, що не можна було ні жити, ні їсти. Дуже багато пили води. І я також. Мені здається, можливо, в мені багато води за цей період. Як же добре після дощу. Хоча б не п'єш стільки води, скільки пила за цей період. Іду зараз по Василька в садочок. У мене така прогулянка. Таке повітря класне. Я думаю, що за останніх декілька днів я напила водою дуже багато. Не стільки наїла, скільки напила. І тому, можливо, в мене і вага почала стояти. Сьогодні ж пробую нове харчування. Побачимо, що буде на вагах, тому що Зранку взагалі, чи то в мене батарейки зіпсувалися, чи то в мене взагалі дуже дивно, що робиться із вагою. На новому харчуванні, не знаю, мені здається, що я поправлюся, а не схудну. Але ж більш-менш прислуховуюся до ваших порад і стараюся їсти правильно. До цього моменту, ось поки я йду в садочок, я не голодна. Планую о шостій вечора десь приблизно вечеряти, білок і овочі. І на цьому буде все. Побачимо, як відреагує мій організм на нове харчування. Важитися днів три не буду. Е, так що результатів вам зважування покажу через три дні. Думаю, я не поправлюсь, дуже сподіваюсь, тому що в основному на кашах я набираю. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Ну, по крайній мірі, сила сьогодні робити є. Не дуже її багато, але хоча б що-небудь вдома роблю більше, ніж за останніх, не знаю, декілька днів. Тому що декілька днів в мене просто випали з життя. Щось таке масове робити я не могла. Навіть ті самі напівфабрикати в морозилку я робила декілька днів, що зазвичай я роблю їх за один день. Василько, що ти Вікі несеш? Покажи. Що ти Вікі несеш? Покажи. Букетика несеш? Ти несеш букетика? Ходи. Неси букетика, Вікі. Неси. Нарвали при дорозі ромашок. Несем букетик. Помаленьку в калюжі не вступай.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, and no lie, I've been hoping you see. No pressure at all. Girl, take your time, your call. You and my mind can't stall. It's all up to you. I have already fallen down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Say the word, I'm down for you, down for you, yeah. Down for you, down for you.
Стою, чекаю куму з нашими пакунками із секонд-хенда і з А Т Б. Так як садочки закриваються, в мене хрещениця вже місяць не ходить у садочок, Василько вже з понеділка також, то хочу забігти з кумою на каву, бо не скоро та кава в нас, певно, повториться. Все-таки з дітьми багато кави не нап'єш.
Робила невеличку я закупочку в А Т Б. Брала банани, вони такі невеличкі. Так, по акції взяла прокладки нічні, дві упаковки, сорок вісім з копійками, ну майже сорок дев'ять гривень одна упаковка. Тут дев'ять штучок в упаковці, мені здалося, що це досить така вигідна ціна. Далі по акції був ось такий йогурт питний, два штучки купила, і морозиво, до речі. Рудь, також по акції майже по дванадцять гривень. Так що дешево забрала, три останніх упаковки, більше не було. А, так, взяла ще шпинат, ось такий. Хочу яєшню готувати. Далі мідії були по акції також. Ціни не буду підписувати, бо чек навряд чи вже знайду в своїй сумці, там чого тільки немає. Так, і по акції ось такий сирок із норвежським лососем. Дуже класна намазка. Колись у своїх закупках постійно його показувала, дуже смачний. Зараз чомусь перестала його брати. А тепер покажу вам покупочки на секонд-хенді. Не дуже багато взяла, бо я була на цьому ж секонді вчора, і те, що я мала купити, я вже купила. Але ось, як то кажуть, все ж не передивишся, тому я і сьогодні знайшла, що купити. Слухайте, це пледик із ось такими китицями. І він повністю цілий. На відео він виглядає більш яскравішим. Насправді він такий, знаєте, вишневого такого кольору. Взяла я ще ось такого візеруночку скатертину. Дуже класна тут тканина. Я зараз наразі скатертинами не користуюся. Але я в мами забрала прасувальну дошку, і в неї дуже страшний <laughs> такий чохол зверху. Хочу пошити просто зверху, а можливо пришию так, як і робила попередня власниця цієї дошки, поверх свою красиву тканину. І буду прасувати, тому що дошки зараз дуже дорогі, я стараюся економити. І мені здається, що це непоганий бюджетний варіант. Я не знаю, наскільки заважила ця скатертина, хоча мені дуже подобається ця тканина, і я задумуюся, можливо, мені треба з неї пошити наволочки. Якщо вийде дві штуки, треба буде, до речі, поміряти. Якщо ні, то, можливо, Е, вийде наволочка і дошка, ну, побачимо. Хай ну я поперу цю тканину, вона висохне і будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, візерунок просто бомбічний. Я кажу, мені навіть подобається, якщо це будуть наволочки також. Можливо, я щось на дошку новеньке знайду. У мене вдома, до речі, десь лежала тканина. Також брала я, не пам'ятаю для чого, але десь в мене шматок лежить такий непоганий. Також непогано було б щось з нього пошити. Так, і Юрчику взяла ось таку кофтину. Це всі мої покупки, тут капюшончик. Більше нічого я не взяла, тому що, кажу ж, вчора ми походили з Вікою по всіх секонд-хендах і забрали все, що звідти нам треба було. Так як у нас немає зараз світла, буду я займатися прибиранням. Далі буду перебирати у шафах, тому що там лишилось у мене буквально дві полички дитячих. Треба все перебрати. І я, напевно, поставлю щось готуватися їсти, бо там уже по залишках трішки лишилось, ми доїмо в обід і на вечерю щось треба готувати. Ще плюс до всього, я досі в морозильній камері не посипала свої заготовки, які готувала в морозильну камеру. Питали мене, чи не боюся я, що це все попсується. Через це все я завантажую морозильну камеру. У нас е, німецька морозилка. У холодильнику так, може все потікти, розморозиться, а ось в морозильній камері ні. Вона велика, вона має такі, знаєте, грубі стінки, і якщо вона повністю закладена, нічого їй не робиться. Якщо там буде лежати декілька шматків м'яса на цілу морозильну камеру, так, все буде пливти просто катастрофічно. А якщо там все повністю, кожна поличка закладена, повністю все заморожене, нічого цьому всьому не робиться. Тому ловіть такий лайфхак, хіба що вас взагалі там на одну годину на сутки дають світло, і то в такому випадку також морозильна камера тримає. Єдине, що не рекомендую відкривати морозильну камеру в період відключення світла. Тоді температура дійсно в морозилці катастрофічно падає і може, вірніше, піднімається і може розмерзатися. Я, коли немає світла, стараюся морозильну камеру не відкривати взагалі. Ну, це хіба що мені там треба вже щось дуже-дуже-дуже, і то, я думаю, де воно в мене там лежить конкретно. І Тоді тільки дістаю. Сьогодні також нехай ввімкнуть світло, я хочу посипати всі напівфабрикати по пакетикам, все посортувати, поскладати, щоб я точно знала, в якій шухляді що лежить, тому що зараз там хаос повний. І єдине, що я знаю, де в мене лежить куряче м'ясо, куряче крильце на суп, бо я планую варити суп, то це швиденько відкрила, дістала, і то це не бажано. Е, можливо, я дочекаюсь все-таки світла, на обід у нас їсти є що, а на вечерю ввімкнеться світло, буду діставати, буду готувати. Тому ось так, напівфабрикати я як готувала, так і готую. Роботу мою ніхто не відміняв і працювати треба. Ідемо з Васильком у садочок. У нас після дощу взагалі температура повітря спала конкретно. Уночі було плюс п'ятнадцять тільки. І я вам скажу, що це взагалі мега-мега супер. Така заспана йду. До речі, писали мені, що я виглядаю замученою. Так от я не виглядаю замученою. Я просто не встигаю залізти вчасно в душ, як то кажуть. І помити голову. А коли голова не мита, то виглядаєш ти замучено. До речі, сплю я так собі, бо вимикають постійно світло. І коли його вимикаю, то в нас піщить морозильна камера на всю хату. І поки ти не встанеш, не натиснеш кнопку, вона не вимикається. Ой, а я прокидаюсь, мені потім важко заснути. Да й все. От і весь секрет, чому я виглядаю якось ось так. Нічого страшного, якось, якось треба в цих реаліях жити. Без світла можна жити. Купила я сьогодні вишень, півтори літри, двадцять п'ять гривень, але вишня дорожча на базарі. О, взяла Васильку три пари шкарпеток по сімнадцять гривень. Є в нас там такі стоять жіночки і продають. І взяла ще помідор по сорок гривень, такі невеличкі. Великий шматок сиру. Зараз Вова мама дасть. І взяла ще е, персиків. Персики по сімдесят гривень. У нас знову ж таки немає світла. Знаю, що якість відео буде просто жахлива, але хочу трішки ще на кінець відео сказати, що Е, дощики, сподіваюсь, дійдуть і до вас. У нас дуже похолодало, навіть у кофті іти холоднувато. Я е, думаю попрати швиденько всі кросовки нашого Василька, бо, як виявилось, у нас всі брудні. І їх просто позакидали в шафу. Це все треба перечистити, перемити, перепрати що і посушити. Коли воно висохне, не знаю, бо дощі буквально кожен божий день. Да, Вова? Да? Так, кажи. Такий в мене красунчик маленький. До речі, не, Вова наш не загоряє. Я скільки не помітила, він у нас такий білесенький, як сметанка і є. Каже, будемо закінчувати сьогоднішнє відео. Каже, всім па-па. Давай тако, па-па. Всім па-па. Каже, зустрінемось у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па.
Okay.
Па-па-па-па. Давай.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people.